Ім'я Миро може бути усіченим варіантом імені Мирослав або ж спотвореним варіантом імені Мирон. Дослідники вважають, що у записі тисяча шістсот дев'яносто шостого року Миро дійсно варто розглядати як скорочену форму імені Мирослав. Це підтверджується також тим, що антропоснова Миро та її розширені варіанти в Карпатах сімнадцятого століття справді були поширені у слов'янській ономастиці. Наприклад, існує українське село під назвою Мироля, яке згадується вже на початку сімнадцятого століття. Слов'янське походження імені Миро підтверджується також тим, що воно зустрічається у патронімічному імені Нелюбіц у записах тисяча шістсот дев'яносто шостого року в закарпатському селищі Рахів. Проте точно встановити, якою була форма закінчення цього імені, чи ай, чи ой, важко через особливості угорського алфавіту, в якому було записано згадане ім'я. Схожі на Миро імена Мира Мирон, Мир, Мирко, Мирош, Мора, Марк.